Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад послання від померлого з вашого роду. Два варіанти. Цифру варіанту вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Хто померлий з вашого роду прийде на даний розклад відносно кожного із варіантів? І додатково будемо використовувати дану колоду. Кверен по першому варіанту. Хто прийшов саме до вас? Чоловік мудрий, мав певні знання, мав посаду, статус. В декого це священник. Відкрити для вас таємницю, надати інформацію, як вам здійснити прорив. Сам він був мудрою людиною. А для декого ця людина мала таємні знання, які допомагали вирішувати і досягати саме тих цілей. Він самодостатній і цілеспрямований був. І завдяки мудрості, досвіду і знанням, які він мав, він і був активним, цілеспрямованим і самодостатнім, і досягав того, чого він бажав. Яку таємницю, яку таємну інформацію дана людина бажає вам відкрити? Про що розказати? Якщо ви жінка, ви не повинні залежати від чоловіка, з яким знаходитесь в стосунках. Тому що маніпуляції і дії даного чоловіка негативно впливають загалом на ваше життя. Якщо ви чогось і не досягаєте, то тільки з-за того, що ви не берете відповідальність саме по відношенню до свого життя і тих цілей, яких бажаєте досягнути. Ви повинні відсікти маніпуляції або очікувати допомоги від когось, ну або від партнера, від чоловіка, який близько спілкується з вами, який знаходиться в вашому просторі, а ви з довірою А для декого ви перекладаєте просто відповідальність на дану людину і активно не проявляєтеся. А вам говорять, що таким чином ви того результату не досягнете, того, чого бажаєте. Насамперед, ви повинні розуміти, що за вами спостерігають. Спостерігають саме над тим, як вами маніпулюють, як вас використовують, як ви поводите себе по відношенню до ситуації. І я вам скажу, що більша частина з вас, кверент по першому варіанту, хто вибрав даний варіант, а вас виведуть через вежу, якщо ви не прислухаєтесь до даної інформації і не почнете діяти. Підете зовсім іншого, тобто дії ваші будуть зовсім інші. Візьмете відповідальність в своєму житті, ви отримаєте можливість. Вам говорять, що от навіть даною інформацією, даною підказкою вам надають можливість внести зміни в своє життя, досягнути результату, здійснити прорив. Але все залежить від того, чи прислухаєтесь ви, чи почнете діяти, чи підете зовсім в іншому напрямку, тобто візьмете відповідальність і почнете активно діяти. Але брати відповідальність, вибудовувати чітке розуміння, як вам діяти, стратегію, щоб досягнути того, що ви бажаєте в своєму житті. Тобто включитися, активно проявлятися, бути магом. Якщо цей чоловік, про якого померла людина з вашого роду, говорить на даний момент, той, якому ви довіряєте, але той, який маніпулює і тримає вас в залежності, якщо ви розраховуєте, що ви з даною людиною досягнете результату позитивного, то ви маєте марні сподівання. Якщо ви не маєте стосунків з даним чоловіком, то скажу, що ви навіть не розумієте, яка інформація від вас прихована. Насамперед, ви повинні розуміти, що в ваших стосунках є ще третя особа, що ви знаходитесь в трикутнику. Те, на що ви розраховуєте по відношенню до взаємодії спілкування з даною людиною, ви цього не отримаєте, навіть якщо ви маєте з вашої точки зору підстави так вважати, вам говорять, що ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до даного чоловіка. Він іскусно так маніпулює вами, ситуацією. А насправді даний чоловік отримує лише те, чого він бажає. Ресурс, енергію від вас. Тому вам і говорять, не будете діяти, не почнете діяти, ну, насамперед, заради власної результативності, власного розвитку. Вас виведуть через вежу.
Ну, потрібно ставити крапку на цьому всьому. Не будете розуміти, а зважте все за і проти. Те, на що ви сподіваєтеся, ілюзорне. Те, що ви можете мати, але для цього потрібно прикласти зусиль, ну, вибір за вами. Але вам говорять, потрібно, потрібно. Ієрофант, Ієрофант. Померлий з вашого роду говорить, потрібно йти в нове починання, навіть якщо потрібно почати все спочатку. Обставина, кармічна ситуація, доленосна. Оцей внутрішній конфлікт, або навіть якщо ти розумієш, що виникне конфлікт по відношенню до твоїх дій, зрозумій, що в подальшому ти досягнеш того результату, на який навіть і не сподіваєшся. Але от це саме той щасливий випадок, і навіть от дана інформація прийшла вам своєчасно, тому що потрібно діяти, потрібно вносити зміни в своє життя, потрібно боротися за своє місце, активно діяти, потрібно робити вибір і потрібно працювати, якщо бажаєте жити в щасті, радості, благополуччі, а особливо досягати результату, тобто в результативності, а не мріяти лише про результат. Дякую. Послання від померлого з вашого роду. Кверан по другому варіанту. Сигніфікація. Хто прийшов на даний варіант? Жінка. Самодостатня, яка мала рівновагу, баланс внутрішній і добре працювала інтуїція. Її дії були неочікувані для її оточення, тому що вони сподівалися, що вона емоційна, наївна, інфантильна. В деяких моментах поводила себе як дитина. Це вони так вважали. В відповідальні моменти вони неочікувано були здивовані, тому що вона завжди мала козир в своєму рукаві і завжди досягала того, чого вона бажала. І вони з часом розуміли, що вона зможе приборкати того звіра, хто б це не був або що б це не було. Вона зможе вирішити те чи інше питання, незважаючи на ситуацію, на обставину. Хоча по відношенню до неї завжди перша думка була невірною. Її козирем було те, що вона, незважаючи на те, що вона чутлива, жіноча, емоційна, вона знаходилась в рівновазі, балансі, продумувала, пропрацьовувала стратегію. Я б сказала, що королева кубків і королева мечів в одній людині. Самодостатній стратег. Перша думка при знайомстві, що вона чутлива, емоційна, Ну, для декого ж говорю, що навіть наївна. Тому і вони здобували для себе в процесі розуміння, що помилялися саме по відношенню до першої думки відносно неї. Дивимося, з яким посланням, з якою порадою прийшла дана жінка саме на даний розклад. Розказати вам про те, що навчіться робити вірний вибір по відношенню до свого оточення, тому що на даний момент ви взаємодієте з людиною відносно реалізації, розраховуєте на неї, плани будуєте, але не маєте ясності, знаходитесь в ілюзії по відношенню до даної людини, що дана людина веде свою гру за вашою спиною. І ви згодом отримаєте для себе результат, що ви невірний вибір зробили, що ви знаходились в ілюзіях по відношенню до даної людини. І загалом те, на що ви розраховували по відношенню до взаємодії з даною людиною, ви не отримаєте. Королева мечів. Рішучість. От саме в даний момент вам допоможе рішучість. Не пасивність, а активність. Потрібно змінювати ситуацію, якщо не бажаєте програти. Якщо не бажаєте знаходитись в розпачі, тому що те, на що ви розраховуєте, це стосується фінансового благополуччя і достатку або досягнення певного результату відносно проєкту, починання і загалом самої ситуації. Але якщо ви будете пасивні по відношенню до ситуації, а не будете вибудовувати чітке розуміння, брати відповідальність, пропрацьовувати стратегію і діяти активно, тобто навіть якщо ситуація потребує змінити свій напрямок, не взаємодіяти з даною людиною, а взяти на себе відповідальність і діяти самій активно. Ну, більше жінка, скажімо так, що це може стосуватись і чоловіків. Саме в такому ракурсі. Ваші сподівання мати перспективи в стосунках взаємодії з даною людиною, навіть якщо й має якісь позитивні результати на даний момент і вводить вас в оману, от, саме результативність, стабільність, яку ви маєте певний період в даних стосунках і взаємодії з даною людиною. І ви вже й розраховуєте, що в послідуючому ви зможете перевести дані стосунки на наступний етап. Ну, якщо це, наприклад, особисте життя, то ви зможете мати перспективу з даним чоловіком. А вам говорять, що б це не стосувалося, наприклад, якщо це бізнес-партнерство, то неочікувано для вас відкриється саме та таємниця, що дуже іскусно дана людина маніпулювала стосунком взаємодії з вами, і те, на що ви розраховуєте, ви не отримаєте, тому що закінчення даної ситуації буде неочікуване для вас і негативне для вас. Десятка мечів прямо в серце. От саме те, на що ви розраховували, мрії, що ви думали, що взаємодія з даною людиною – це саме той шанс? Ні. Ви отримаєте розбите серце, розчарування по відношенню до даної ситуації. Якщо це знайомство, яке щойно відбулося або відбудеться дуже скоро саме в вашому житті, то розумієте, що якщо ви будете вважати, що даний чоловік є тим шансом і взаємодія з даною людиною дасть вам досягнути результативності в вашому житті, так, це змінить ситуацію в вашому житті, ви досягнете результату, благополуччя і достатку, будете активно взаємодіяти одне з одним, перехід на наступне – ні. Ілюзорне представлення по відношенню до даної людини. Активні дії в ваш бік будуть лише завуальовувати саме його скриті мотиви, негативні мотиви по відношенню до взаємодії з вами. Він маніпулюватиме іскусною ситуацією лише для того, щоб досягнути власних результатів за ваш рахунок. І даватиме вам досягати результату лише до того моменту, доки йому це до того моменту, коли він вже буде впевнений, що ви не контролюєте ситуацію, ви довіряєте сто відсотків саме йому. І от в той момент, якщо саме це відбудеться, ви не прислухаєтесь до даного варіанту, розумієте, що далі буде погіршення ситуації і загалом, навіть не розраховуйте, він маніпулюватиме ситуацією, вибудовувати стосунки з вами саме так, що ви довіряли, щоб ви працювали і не задавали питань, і щоб ви надавали можливість керувати йому процесом, маніпулювати. Не ви вибудовували і відстоювали власні кордони пріоритети, а він, що він мав можливість взяти владу в даній ситуації спілкування. Тобто ви будете працювати на нього, але це буде приховуватися партнерськими стосунками. Або ви будете вкладатися в стосунки взаємодію з ним, він буде використовувати вас як чутливу, емоційну Жіночу. Але ви в самотності. У вас є плани на особисте життя, але не мали шансу зустріти саме того чоловіка. То от саме і цей чоловік не, не ваш варіант. Те, на що ви розраховуєте, ви не отримаєте. Якщо ви думаєте, що даний чоловік є для вас шансом, то ви дуже помиляєтеся. Ви помиляєтесь по відношенню до якогось чоловіка. Тому і є варіант того, що вибір, якщо будете діяти на емоціях, вибір зробите невірний. Холодна голова. Рішучість, власне, достатньо інформації для того, щоб зробити вірний вибір. А не пасивність. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.